Вона хотіла щастя кожен день і зранку витирала сльози, не пам'ятаючи імен людей, даруючих погрози. Їй важко йшлося по житті, тягар неначе світ весь на плечах, лиш тихо плаче в самоті. Втомилася, і скоро вечір. Буденності, турбот за край, а чи спитає хто, ти їла? Але принизити запам'ятай, що ближнього сказать не сміла. Та щастя кожен день благала, обіймів ніжних, а не самоти, що ще просити в Господа не знала, і милістю своєй не обійти. Ось так опівночі не спала, подушку поливаючи слізьми. Якби ж то наперед все знала, тоді би вийшла із пітьми. Вона просила щастя кожен день і тихо витирала сльози, не розуміла про любов пісень, коли розбиті мрії на підлозі. Де взяти сили в майбуття, коли так складно просто бути, як розпочати знову це життя і як про кривди всі забути. Але заграють по-новому старі ноти, мелодія польється не така, і ти забудеш прикрі ці турботи. Мінливість також істина буття.